Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу велику і могутню країну. Кожен народ має свою мову, свої традиції і звичаї. У кожного народу є свої національні святині, символи. Ми з вами живемо в Україні. Наш рідний край великий і гарний, зі славною історією. Україна – це рідна мова, мальовнича природа, талановитий народ, народні традиції, символи, які шануються і бережуться. Треба поважати державну символіку України. До державних символів належить герб, прапор та гімн. Це ми з вами вже вивчили. Прапор – це символ державності та національної незалежності. Жовтий колір на прапорі – це колір пшеничної ниви, колір хліба, зерна, це колір сонця, без лагідних променів якого не дозрів би, не заколосився б хліб. Це символ достатку українського народу. Блакитний, синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. Це колір води, без якої не дозрів би хліб. І ще це колір миру. Герб – це знак, ключ до історії міста, сім'ї, утворення країни. Тризуб має символічне значення. Число 3 завжди вважали казковим і чарівних. У народних казках йдеться про трьох богатирів, три бажання, які виконують чарівники, три дороги. У народних казках йдеться про трьох богатирів, три бажання, які виконують чарівники, три дороги, що простягаються перед казковими героями. Отже, у тризубі відображено триєдність життя. Це батько, мати і дитя. Вони символізують собою силу, мудрість та любов. Є ще один символ нашої України – це гімн. Це символ державної єдності. Це урочиста хвалебна пісня своїй батьківщині, у якій народ висловлює бажання бути вірним, належним, щасливим, жити в достатку. Коли звучить державний гімн, дітки, нам потрібно вставати. А тепер ми з вами відгадаємо загадки. Слухайте уважно. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Що це, дітки? Вірно, це прапор нашої країни. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Що це? Що в нас є тризуб, символ нашої держави? Як він називається? Вірно, це герб. Слухаємо наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і голос, і подумки співають, і Україну прославляють.
Вірно, дітки, молодці, це звучав гімн нашої держави. Молодці, правильно відгадали всі загадки. А тепер я пропоную вам разом зі мною зробити маленький експеримент. Тож уважно дивіться за мною. Нам потрібна сода. Так. Нам потрібна фарба жовтого кольору. Так. І фарба блакитного кольору. Так. Діти, за нашим дослідом ми побачили, що ми з вами сьогодні будемо малювати прапор нашої рідної країни України. Для вас я вже приготувала ось такий зразок. Саме такі малюнки ми будемо малювати з вами разом, і я вам розповім.
Але перед тим, як розпочати наше малювання, нам з вами необхідно розімняти наші пальчики. Повторюємо всі за мною. Великим пальчиком притискаємось максимально до столу. Чотири пальчика решту ми ставимо рівненько. І зображуємо прапор. Синьо-жовтий прапор маємо. Синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо. Він святиня, знають діти. Молодці, а тепер з іншою рукою. Так само великим пальчиком притискаємось до столу, решта чотири пальчики стоять разом і відведені в сторону. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Він святиня, знають діти. Для малювання нам з вами потрібно підставка під наш листок, потім аркуш білого паперу, заздалегідь його розділяємо на дві рівні частини. Також нам потрібна фарба, фарба блакитного кольору, жовтого кольору і два маленьких спонжика. Ми беремо спонжик, мочаємо його до блакитної фарби і притискаємо до нашого аркуша паперу вгорі. Ось так.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія.
Ось такий прапор України у нас з вами вийшов. Ми з вами молодці. Дякую вам за роботу. До побачення!